Не можу. Що, б***?
Ruskiego a nie tu. Tu morda w kubę.
З такими словами поляки зустріли на кордоні українського водія. Чоловік був змушений чекати 5 днів, аби повернутися додому в Україну. Однак, коли вже нарешті приїхав до перетину, поляки відмовлялися його пропускати.
Що?
Ruskiego a nie tu. Tu morda w kubę.
Та ти що?
Ziemia. A ty kto?
Ні.
A ty kto?
У мене батько воює, а я маю. Отут, бля.
Говори, на русский пошел там воевать.
Поляки почали глузувати з українця та стверджувати, що його місце на війні. Чоловік відповів їм, що його батько воює. Однак будь-які переконання водія не допомогли, тому поляки продовжували блокувати йому проїзд.
Русські вам дали денег, тут оце все зробили, так?
Денег. Там, вам, там.
Нам? Ти що, і слабий чи що? Ми проти русських воюємо, а не...
Widać, jak ty wojujesz. Ja widzę, jak ty wojujesz.
Так мій батько воює, бля, не маю права їхати додому.
За словами водія, за той час, поки він чекав своєї черги на перетин кордону, він захворів та витратив всі гроші, тому лишатись там далі вже не міг. Однак поляки сказали йому повертатися в кінець черги та чекати на свій проїзд.
Мне сказал молчать, воевать.
Та слухай ти мені ніхто, щоб сказав, ти мені мовчать, поняв? Ти петух. А? Що цофай? Чого я не можу стати? Диви, вони стали тут, а я чого не можу стати? А я хочу теж страйкувати, я зараз теж буду шашлик жарити.
Нагадаю, на польсько-українському кордоні досі тривають страйки. Поляки перекрили в'їзд та виїзд для українських перевізників. Пропускають вони лише по 4 машини на годину, тому українці змушені по декілька діб чекати свої черги на перетин. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.